Так, ну що, друзі, дочекались? <laughs> Я дочекалась. У мене сьогодні є можливість вам провести румтур нашої хати. Є можливість, по-перше, сьогодні неділя, я вихідна, хоча буду їхати на роботу. Буду їхати на роботу, у мене є часок зняти відео. Вихідна, по-друге, я прибралась, все поскладала, бо на тиждень ще відкладати я не дуже хочу, бо ми будемо потім на роботі і знову тиждень чекати, а я хочу вже нарешті зняти відео і вам його показати. Так що давайте, запрошую вас додому, але перед цим ви подивитесь відео, яке було зняте, коли ми купили цей будинок. Як було до, уважно дивіться, бо зміни суттєві. Як було до і як зараз.
Це наш будинок до. Одразу направо двері йшли до великої просторої вітальні, вхід до якої ми згодом переробимо. Далі з коридору двері йдуть наліво, де знаходиться ванна кімната, в якій ми також робили зміни. Це модернізація душової та вікна. Повертаємося з ванни в коридор і далі я вам показую. В коридорі також є перепланування. В відео ви побачите яке. І основна та суттєва наша реконструкція – це кухня. Ми її змінили та збільшили в 2 рази за рахунок знесення стін. На початку ми хотіли залишити грубу, яка знаходилась в кухні, але потім її знесли. На відео я розказую чому. Далі змін майже немає, тільки поклеїли шпалери та постелили ламінат. Ну і, звісно, меблі, які ми змінювали у всьому будинку. Ось такий був будинок до. Та я надіюсь, що вам сподобається наш будинок, ремонт після. Повертаємося повільно в наш час. Всім гарного перегляду!
Ну, друзі, готові? Ласкаво просимо вас до нас додому. І так, буду вам розказувати. Так, що в нас тут змінилось? По попередньому відео ви побачили, що тут у нас були двері. Ці двері ми замурували, поставили шкаф, бо нам треба кудись речі складати. Там, де ми у батьків жили, в нас була така можливість, у нас була ціла кімната, де там наші були речі. Тут у нас, звісно, такої можливості немає, того поставили шкаф, але вже думаємо, можливо, б сюди було б і краще гардеробну поставити, але вже як є, так є. Ну, мені він також подобається. Шкаф шикарний, багато місця, все вміщається, багато ми що сюди склали, але, звісно, воно все буде перебиратися, бо буде ще розкладатись. У нас в спальні немає шкафа, звідси будуть речі виноситись в спальню. Коротше, буде ще рокіровочка робитися.
Поки так. Я вибачаюсь, може, в мене сівший голос, бо я захворіла. Захворіла, і того я залишилась поки вдома трішки відпочити, прибратися, і потім їду на роботу, бо там ще треба замовлення доливати. Так що давайте, поїхали далі. Тут у нас от така прихожка, тут у нас взуття, речі там такі повсякденні, які ми вдягаємо. І тут ось цієї кімнатки не було. От бачите, ми її примурували. Тут у нас буде така щитова, різні там речі, ну така як кладовка, там якась миска, відро, <laughs> корзина. Ну, от вона ще не дороблена. Буде тут ще встановлюватись різна техніка, того от поки так. Потім направо, наліво, <laughs> наліво далі йде в нас ванна кімната. Тут у нас також зміни суттєві. Була душова кабіна, ми переробили її, вимурували, бо був типу гідробокс. Гідробокс з шторкою, чи попереді він був склом, я вже не пам'ятаю, по відео ви побачите. І вимурували от таку душову з тропічним душем, з таким. Оці штучки я відео знімала, показувала, що після кожного миття я оце все знімаю в воду і того немає такого нальоту. Але все одно треба їх мити. Ну, хоча я сьогодні їх тільки протерла, можна було, в принципі, і не мити, вони ще достатньо чисті були. Вікно ми також залишили, відкриваю його постійно, провітрюю. Хоча можна було його замурувати, але не знаю, чи це наша буде помилка, ми ще це зрозуміємо, ще літо в нас буде. Нам треба пожити зиму, літо, щоб зрозуміти, чи воно потрібно воно там було. Поки так. Тут з цієї сторони воно замуроване все. От тут шкафчик у нас. Hello! <laughs> Шкафчик, раковина, унітаз, шкафчик ще один. Тут всякими, коротше, хватає, що сюди ставити, <laughs> заставлено. Потім пральна машинка, бойлер, який йде від основного опалення і електричний підключається. Корзини для білизни, тут різні штучки для прибирання. На що воно вам, звісно, ну, коротше, отак, для прибирання все. Потім сушарка для рушників. Йдемо далі. Оце ми також мурували, не мурували, а це з гіпсокартона. Тут у нас все йде до опалення, до котла. Електроопалення буде і таке, і там у нас акумулятор стоїть в разі вимкнення світла. Все одно у нас котел працює. Тут у нас дрова. Я вже бачу мінус який, що ми будемо, мабуть, або плиткою обставляти оце все, або чимось таким, що не здирається. Бо бачите, там щось подерлось, коротше, непрактично оце. Непрактично, коли воно зашпакльоване отаке.
Потім мені дуже подобається те, що ми поставили тут скло. Ось таке що скло поставили, коли горить вогонь, видно цей вогонь, наче камін. Оце класно. Потім отако, давайте. Знову вмикаю, перемикаю вид, який буде. Так, тут у нас кухня. Ви по відео бачили, що вона була маленька, тут були двері. Отако тут були двері, вона була маленька з одної сторони. От, ми її збільшили, вибили стіну і збільшили її в хол. Спочатку я думала тут зробити стіну і двері, але передумала, думаю, буде сильно тут двері, там двері, там двері, і буде сильно якось давити. Але вирішили не ставити. Чого вирішили не ставити? Бо поставили мощну витяжку, від якої запаху в будинку зовсім немає. Тут у нас плита, витяжка. Витяжка мощна, навіть коли ми її вмикаємо, починає затухати вогонь, того я ставлю просто на мінімум її і може ще вікно відкривати. Так, от така кухня, світла достатньо. Тут під шкафчиками світло, його ще треба доробити. Ну, багато ще чого треба доробити, але то все мелочі. Наш обідній стіл тут груба була. За рахунок цього, що ми її вибили, в нас збільшилось місце прийому їжі. На 40 см більше стало. Так, моя родзинка кухні – це оця люстра. Я її дуже люблю, вона мені дуже подобається. Поставили таке лампочки з теплим світлом. І знаєте, тут така затишна атмосфера повечеряти. Ну, прямо от хочеться взяти якийсь бокальчик вина і просто подивитись на вогонь <laughs> в грубі при такому світлі. Затишна кухня вийшла. Саму кухню ми замовляли в Епіцентрі, також відео знімала. В Епіцентрі замовляли, але з урахуванням, що у нас оцей перепад, тут це ж у нас була стіна, в нас не вийшло зробити її під потолок. Я дуже хотіла кухню під потолок, але вийшло як вийшло, ну, як є, коротше. І так нормально. Поки мені подобається, ще потім мінуса я побачу. Це залишили місце для телевізора поставити, ще його не поставили, точніше, ще не купили. От, коли буде, тоді буде, це не суттєво. Далі, направо в нас вітальня. Вітальня у нас вийшла таку, як ми хотіли. Я хотіла шкафчики, білі шкафчики. Вітальня у нас Ваніне робоче місце. І Кінозал. Це такий домашній кінозал. Ми любимо дивитись різні фільми. Касові фільми всі дивимося, все, що тільки виходить. Ми любимо на великому екрані дивитись. За рахунок оцеї системи звучання в нас виходить звук, як в кінотеатрі. Дуже гарно звучить. Того вечір п'ятниці — це наш такий кінозал. Сюди поставили різні от такі штучки. Ще воно звідси буде перекладатися, поки я не хотіла, щоб воно в ящиках стояло, того поставили сюди. Тут теж в нас і система PS4, Сонька, Варя грає. Настолки, у нас достатньо так багато їх. От, граємо також часто. Ну і таку вітальню. Вітальню ми замовляли в нас в Саврані. Класна вітальня, але її ще плюс обклеювали от таким мутною плівкою, бо вона була прозора. Вирішили це зробити за рахунок того, щоб було безпечно, що якщо, не дай Бог, що воно розіб'ється, то щоб не розлетілись осколки по всій хаті. Того вирішили зробити, ну, таку мутну. Ну і не видно, що там стоїть. Щось стоїть, але якщо конкретно, не видно. Ваніне робоче місце. Шкафчик також, він окремо від цієї вітальні йшов. Ми його окремо замовляли, але воно так майже схоже. Це більш глянцеве, а це матове, але по кольорам чуть-чуть відтінок є, але то також не суттєво. Пересадила свої вазончики, які мені на перехідчини подарили. Він був один, а пересадили в три. Два собі залишила, Варя собі в кімнату забрала. Так, тут у нас диван. Диван-конструктор, він розкладається як велике спальне місце, так повністю складається і розкладається, можна робити отак кутовим його з одної сторони і з другої сторони. Дуже зручно. Варфій у нас приймає сонячні ванни. Да, Варф. Варфуцик. <laughs> Наш кіт. Так, тут нішу зробили. Ніша у нас тут були двері. Вирішили все не замуровувати, а зробити нішу. Нішу з книжками. Це, звісно, моя гордість, <laughs> мої книжки. Не всі, звісно, які б я хотіла, щоб тут були, але, коротше, потихеньку збираю колекцію. Всі, майже всі перечитала. Коротше, всі найулюбленіші. <laughs> Так, тут у нас грубка, ми її також, бачите, в цю сторону зробили, бо вона була от цього виступ, цей був з цієї сторони. Грубу ми перероблювали. От така у нас вийшла. Там всередині котел, який обігріває всю хату. Батареї всі по хаті розходяться. Так, далі. Далі йдемо, вмикнемо світло.
Це у нас такий міжкімнатний коридор. Сюди двері зачиняються. От, двері зачинили. І це така, знаєте, спальна зона. Нікому не заважає, хто там до нас прийшов, ніхто не заважає, хто хоче йти відпочивати, відпочиває. І сюди не чути нічого. Тут у нас така як сушильня. Тут ми розкладаємо сушилку і все таке повішали. Також вона розкладається дуже зручно. От, і складається, не треба, склали. Така дома. Поки на дворі ми не ставили, бо немає де, ну, в майбутньому буде і на дворі. Ці двері це буде вихід на терасу. Вони діють, ці двері працюють, але поки ми ними не користуємося, вже літом будемо відкривати їх. Зимою, поки там немає сенсу їх відкривати. Пилосос. От так, такий коридорчик. Потім Варіна кімната. Невеличка Варіна кімната, але все поміщається. Шкаф, в неї ще він навіть не заповнений. Ось цей вазон вона забрала, її комод, ліжко, її робочий стіл, творчий безлад, це нормально. Вид який з вікна шикарний. Гарний вид з вікна. Ну, така невеличка кімната, але все помістилось. У Варі також є книжки. Я її також збираю колекцію української класики. Є і такі, там про різних тварин, ну і класика. Те, що я також люблю, і те, що вона буде проходити по шкільній програмі, все є. Далі наша спальня. Наша спальня ще не закінчена в плані того, що ще немає шкафу. Будемо сюди шкаф замовляти. Тут був шкаф, ми спочатку вирішили його залишати, але подумали, чого вирішили його залишати. Якби ми його залишили, то на майбутнє я хотіла змінити спальню. Тобто шкаф не замовляємо, є той старий, спальня стара, потім з часом ми її продамо і купимо новий шкаф. Але вирішили, так порадили, що в нас ця наша спальня, вона, ну, відносно в гарному стані, то вирішили замовити до неї шкаф. І ця спальня вже залишається, не буде ніхто її міняти, вже як є. Дозамовили до неї прикроватні тумбочки, бо в нас не було. Наліпки, Ваня каже, здерти, я кажу, не хочу. Не хочу наліпки здирати, це, знаєш, таке нагадування про малесеньку Варю, яка нам їх клеїла. От, ну, хай буде, хоч це трошки порте, знаєте, загальний інтер'єр, але мені подобається. Діти ростуть швидко, а це, знаєте, така згадка про маленьких наших дітей. Шкаф сюди поставимо.
Поставимо шкаф, і наші ті речі, які є в коридорі, переїдуть сюди. От так, також у нас вид з вікна гарний. Наші ще кучі речей, які немає куди поставити. Ну, поки так, знаєте, вони тут кучкою стоять, то стоять. Хай так і буде, поки не заважає воно нам. Це мій туалетний столик, сюди пуфік буде, і ще сюди хочу зеркало велике. З часом поставимо. Ну, і наші ікони. Всі ікони, які наші вінчальні, нам які дарували там на різні свята, це все наше багатство. От, гарні такі всі. Так, ну все, наче, друзі, все показала. Все вам показала, все розказала. Я надіюсь, нічого не упустила, але може щось і упустила, ну потім з часом я вам буду все показувати. Нарешті я вам це все показала, я довго збиралася, але все ніяк не було часу. А сьогодні от такий, бачите, випав момент і шанс зняти відео рум-тур нашої хати, як все було. Як було до і як вже після. Мені дуже подобається, як ми зробили. Ми робили з провідним дизайнером Іваном Добровольським, <laughs> який це все придумав. Боже, це ж треба мати таку фантазію, щоб оце все зробити, переробити. Це дуже класно. От, все переробили. Дуже нам комфортно тут. Енергетика така, знаєте, приємна, домашня. Загалом з надвору будинок невеликий, а всередині він такий достатньо прозорий, просторий. Бо хто до нас приходив, всі, ой, такий з надвору, такий маленький будиночок, а всередині дуже великий. Ну, я вже звикла, він мені не дуже і сказати, що великий. Ну так, все комфортно зроблено, все робили для себе, все прораховували, як буде комфортно, як буде краще. От. Як буде краще. Є, звісно, якісь нюанси, і ми вже, коли це все зробили, вже думаємо, а треба було по-іншому трішки зробити. Але ну, вже як є, так є. Вже ж хто його буде перероблювати, так як можна було б переробити. Ну, як є. Ще інтернет не провели, все установили, а ще інтернетчики не приїхали, не підключили. Того ми зараз більше спілкуємося всі. Інтернету в телефонах немає. Ну, точніше, він є, але дуже такий, знаєте, важко тягне. Того більше спілкуємося. І це класно, коли між собою ми спілкуємося. Почали, як я й говорила, почали вечеряти всі разом, снідати всі разом. То, що я дуже хотіла. Я дуже хотіла, щоб ми всі разом прийом їжі в нас був, бо коли ми жили в батьків, якось, знаєте, Окремо всі їли, там вечеряємо окремо, снідаємо окремо, не обідаємо. От якось це хотілося б більш сплотити нашу сім'ю, сплотити, як по-українськи буде, згуртувати нашу сім'ю більше хотілося. І от у нас це вийшло. Прийом їжі у нас спільний. От. Ну, так, друзі, що показала, що в моїх силах було, показала, може, щось дійсно і забула. Ну, з часом буду вам показувати далі. Будемо вже влоги знімати більше, того покажу вам більше. Так що так, друзі, всіх міцно, приміцно обіймаю, чекаю від вас коментарі. Може, щось ви побачили і хочете перепитати мене за щось, що в нас в будинку. Я все буду показувати, розказувати. Я буду ваші коментарі зачитувати і показувати, що там, що ви хочете побачити, чи про що б я вам могла розказати. Так, друзі, всіх міцно обіймаю. Я надіюсь, вам сподобався румтур хати. Ваша Інна.